Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні, у третю неділю Великого посту, названої ще Церквою Хрестопоклонною, у святих храмах ми чуємо святе благовіствування від апостола Євангелиста Марка про ходіння за Христом і про хрест Господній. Послухаймо Слово Боже. Сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьми хрест свій і за мною йде. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хтось посоромить мене і моїх слів у роду цьому перелюбному і грішного, то посоромить і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно кажу вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерти, доки не побачать Царство Боже, що прийшло у силі. Дорогі брати і сестри, дане євангельське читання для нас, кожного, мотивує йти за Христом. Господь не каже, що йти за Ним означає безболісно і безтурботно жити, але стверджує необхідність зречення від себе та несення свого хреста, щоби ми могли зватися Його послідовниками. Що означає зректися себе? Що значить це? Не мати власної волі і поглядів? Сучасний світ назвав би таке вчення пропагандою рабства і заперечення свободи. Чи так це? Ні. Христос навчає нас зректися гріховного себе, для того, щоб Він міг стати нашою волею, нашим переконанням, міркуванням, бажанням і поглядами, мудрістю нашого розуму. Живу вже не я, а живе в мені Христос, каже святий апостол Павло. Протягом Великого посту християни намагаються відкинути земні турботи, зосереджуючись на молитві та побожному житті.
Церква заохочує вірних жити у світі, але, зауважмо, не світом. Неможливо провести чітку лінію, що відокремлює земне від небесного. Є дві головні небезпеки. З одного боку, здатися на милість світу, дозволяючи сучасності визначати цінності та загальноприйнятні моделі поведінки, з іншого – замкнутися у самому собі, намагаючись через відмову від спілкування або створення альтернативного світу зберегти себе якимсь неоскверненим. Біймося цих крайнощей. Дорогі брати і сестри, ось ми вже наближаємося до середини Великого посту. Цей шлях, ця мандрівка великопісна, очевидно, має дещо подібного до будь-якої мандрівки, яку кожен з нас переживає у своєму житті, коли збирається подорож. Подорожній, який йде до якоїсь мети, коли знає, що вже пройшов половину шляху, напевне, що з одного боку подумки запитує, а чи ще далеко йти? Скільки ще залишилося? І у цю хрестопоклонну неділю Христова Церква ставить нам перед очі хрест Господній, нашого розіп'ятого Спасителя. З одного боку, наче показує нам, до якої мети ми з вами подорожуємо в часі Великого посту, що підсумком цієї чотиридесятниці буде споглядання розіп'ятого померлого, а потім і воскреслого Христа, але ще більше для того, щоб ми могли з вами духовно спочити, набратися духовної сили. Нам сьогодні церква дає перед очі скелю Христа з проколеним боком, якого витікає життєдайна сила, яка нас може підсилити, зробити мужніми і дати можливість рухатися далі. Так як колись Господь Бог став перед лицем Мойсея, так сьогодні розп'ятий на хресті, Він стає перед нашим обличчям. А цілувати хрест або поклонятися Христу означає черпати, пити, споживати оцю таїнственну поживу. Це таїнственне питво, яке по сьогодні витікає з пробитого боку Христового спосеред Його церкви. Бо церква є тим тілом Христовим, яке несе у собі ці таїнства, які виливаються на Божий люд у вигляді святих тайн. І сьогодні, цілуючи цей чесний животворчий хрест, ми стаємо сильнішими.
Ми відпочиваємо у Його тіні. Ми стаємо здатними рухатися далі. Святий Хрест має пригадати безконечну Божу любов до нас, Христові страждання задля нас і наш обов'язок мужньо нести свій хрест щоденного життя. До всіх нас звертається Ісус Христос. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і за мною йде. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учеником чи навіть послідовником. Бо погодьтеся, що у сучасному світі, особливо останніми роками, нам доводиться проповідувати про хрест Христів і переконувати про важливість його шанування не у бесідах з буддистами, мусульманами та атеїстами, а в розмовах інколи з християнами, що народилися, виросли і живуть у християнській вірі. Справжня віра – це несення хреста і долання повсякденних труднощів, навіть тоді, коли доводиться йти проти течії культурного процесу. Бути християнином у сучасному світі вимагає мужності, характеру і цілісності. Саме таке долання щоденних труднощів і життя вірою і є носінням хреста. Якщо Бог знає кількість волосин на голові кожної людини, невже не знає про її навіть найменші біль і страждання? Якщо волосина з голови людини не падає без його відому, чи може навіть найменше її терпіння бути ним непомічене і бути просто беззначущим? Ні. Але якщо ні, то отже хрест є для нас тоді нашим спасінням і нашим шляхом до Пасхи, але не випадковим та непотрібним, і незносним, абсурдним і тягарем, дорогою в нікуди, тінню смерті. Ні. Хрест – наше спасіння. Носити його означає йти за Христом. Любити Його – це означає любити життя і воскресіння. Вмирати на ньому, воскресати для життя вічного. Це християнське поняття хреста є ключовим. Поза ним християн бачить славу Воскресіння і радість вічного блаженства. Отож, представляємо хрест Христів, промовляючи: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!